Всім привіт, дорогі глядачі <clears throat> та підписники мого каналу. Сьогодні, так як і обіцяв, повернення. О, повернення, так. По звуку, наче там повідвалювались нахрен клапана, якось так. Що можу сказати? Дійсно неприємна ситуація, тому що клієнт її припер хрін зна звідкіль. Я його півтора року відмовляв від того, щоб він її пер до мене, але, коротше, насовітували, як то кажуть, насовітували дуже добре, а тепер от така от хрінь сталася. Чому таке сталося? От, ну, не знаю, грішка за собою я не відчуваю зовсім. Зовсім грішка не відчуваю. По звуку, наче повідпадали клапана. Ну і дзвонить так якось не дуже, не дуже добре. Зараз розбираю швидесенько. Швидесенько розбираю і кажу вам іще раз. Можливо, ви запам'ятаєте. Не пріть техніку далеко від дому. Тому що, ну, чесно кажу, це буде лише, лише антиреклама. Якось так. Так, тут, ну, блін, все чудово, прекрасно, нічого не соплить. Візуально все ідеально. Перевіряємо наші клапана. Так. Пуск, пішло. Пішло діло. Так, пішло, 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 хопс. Є, є. Ні, провертаємо. І ще разок провертаємо, провертаємо, провертаємо. Один, два. Є. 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 Отут от лишилось, я не розумію чому, трішки шматок червоного герметика. Чи червоний герметик я не пердолив туди. Так от мій, як то кажуть, пройо. Хоча все відмивалось настільки ідеально чудово. От бачите, який ремонтник хреновий, який лишив отаку от хрінь після себе. Та блін. О. От. Шмат червоного герметика. Ремонтника нахрен звільнить.
Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Так, перевіряємо, де мій щупер. Щупер, перевіряємо. Зазорчик. Ну, блін. Ну, ідеально. Випускний наче знову збільшився. От чому збільшується тепловий зазор на випуску, а? От цього я не розумію. Після тестувань було все добре. Ну як добре? Тестування я зробив. До речі, при складанні всього доку... А, я ж не перевіряв, так, я ж нову шестерню встановлював, так, звісно, що могли змінитися зазори, але впускний був ідеальний, випускний був відпущений, я його трішечки затягував. Чому так, хрін його знає, от не знаю. Не знаю, що за хрінь трапилося. Ну, мабуть, що? Мабуть, прийдеться розбирати. Зараз швиденько відкручу. Що, я включаю, мабуть, швидесенько перемотку і розбираю, долажу до тієї проблеми, яка тут заховалася. Або шестерню провернуло, яку я напресовував, або нахитнулася розподільча пластикова шестерня. Інших варіантів у мене немає. Праймер качає ідеально. Тобто без жодних нарікань.
Що я можу сказати по клапанам? Клапана ідеально, все чітко. Отак от воно повинно стояти. От як воно і стоїть. Стрілка, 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 стрілка. І якщо перевіряти, то перевіряється воно дуже просто. От магніти закінчуються. Перше ребро, друге ребро і на другому ребрі стрілка для регулювання безпосередньо клапанів. От. Отак от. І от воно. Тобто тут все встановлено правильно. Ну, так я нічого не побачу. І звісно, що той, хто порадить зняти глушник і подивитися на стан самого поршня, що там сталося, також це до одного місця, тому що ви тут поршень не побачите. Ну, раз, два, все правильно. Коротше, як один із варіантів розбирати повністю і дивитись на шестерню, де стоїть шестерня, чи в правильному місці вона стоїть, чи ні. Тому що візуально вона стоїть ідеально правильно. А хоча, якщо дивитись прям по центру-центру, то наче й неправильно стоїть.
Центр. Та ні, блядь, правильно. Коротше, в будь-якому випадку прийдеться розбирати. Те, що вона отут усе мокре і стікало на імпульсну шлангу, це, ну, сам клієнт сказав, що її лє жорстко і вона не запускається зовсім. А те, що я почув ну, візуально, <clears throat> коли дергав, то наче таке, як клапана, як то кажуть, тріскотять, цокотять. Коротше, попадалово жорстке. Розбираю. Розбираю нахрен повністю, а що робити? Інших варіантів у мене немає. Блін, таке, як наче фази поздвигалися. Чи то у мене глюкани, чи то дійсно. Мабуть, так. Мабуть, оце воно і є, що провернуло шестерню. От видно тут зазор і видно от тут більший зазор.
Ну, різниця навіть не скажу там скільки градусів. Можливо, <clears throat> ну, десь 5-7 градусів різниця. Так що тут така штука. Знімаємо, вже все перевірили. Все воно масне. Клієнт масло не шкодує. Ну і от також, от якщо дивитись на кільця, то кільця посходились. Я їх виставляв отак от. Отак от я їх розставляв. Одна тут, одна тут. Нагарчик я мив. Те, що відмилося, те відмилося. Те, що не відмилося, наждачкою я його не шкрябав. Якось так. Ох ти, блін. Ну, коротше, що, зараз буду перепресовувати знову шестерню. Хоча якщо взяти, та ні, так. Так і так. Трохи є різниця. Тут менше, тут більше вугол. Коротше, займаюсь, перепресовую шестерню знову і спробую, що з цього діла всього вийде. Але ж також чому її провернуло через нагрів. Так ну, блін, який тут був повинен бути нагрів, щоб її так провернуло. Ну, я спалив півтори баки. У мене було все чудово, і клієнт спалив пів баку, потім вона заглохла, потім на наступний день вона запустилася, і там бак 2-3, скільки точно не знаю, вона в клієнта працювала.
Коротше, менше трендежа, більше справ. Розбираю, перепресовую і складаю. Та ні, ну хлопці, це все, як то кажуть, <coughs> роч. Чому? Тому що я вирішив взяти той колінчастий вал, який працював. І якщо все-все-все, от він, от він. Це з тої другої, яка на ремонті. І якщо взяти, впердолити, та йо-моє, все на свої місця, ну то тут також буде, якщо рівно, ну то все те ж саме і тут буде. От воно, все те саме. Ну, якщо рівно-рівно, то також тут менше, тут більше. Так що це не з колінвалом, не з перепресовкою. Зараз розберу все знову. Тобто не розберу, а почищу, помию внутрішні поверхні і знову складу усе до кучі. Що воно скаже? Працює. Клапана поперетирав, <clears throat> все-все-все знову помив, обезжирив, кертрину обезжирив, перемив перед цим всім, подивився знову ж таки газорозподіл, так само, як і на старому колінчастому валу, там, де не перепресовувалось. Коротше, буду складати, а там як карта ляже, <clears throat> тому що час іде, зараз воно трішечки підсохне і поскладаю. До речі, я на поверхню двигуна трішечки-трішечки мазюкаю, а там, де йде канавка, то там вже більше мазюкаю. На кітпромі воно це все показало, що працює. На ці всі штуки, чесно скажу, дірко немає сенсу купувати. Ну, там просто цінник капець, а сенс один і той же самий. Там уже не знаю. Там уже не знаю. І що, двигун повністю перепакований.
Все обезжирено, тобто всі посадки, ну, все як має бути. Зараз перевіряю знову ж таки регулювання клапанів. Клапани були відрегульовані наново. Зараз, якщо тут буде, що там написано по прайсу, а по прайсу прописано там від 6 до 7. Якщо компресія оця от дана в проміжках 6-7, то це означає, що клапана відрегульовані нормально. Дергаємо. 5. Ах, блядь. 5, 6, ну майже 7. Майже сімірку пише. Ну, це та ні, рівно 7 пише. В общем, в межах дозволеного. В межах. Тобто наразі її можна спробувати запустити. Фу, мізки не працюють, мізки пішли спадки. Що я, чим я відкручую? 14. Причину я не знайшов. Це, до речі, оцей перехідник робив мені лісгосп для звичайнісінької двохтактної техніки. Ну, а виявляється, те, що кажуть, що там повинна бути компресія, оця от хрінька, оця от компресометр потрібен лише для 4-міксової системи. Ну і для чотирьохтактних двигунів косарок оці, що на колесах, і все. Праймер. Праймер качає ідеально. Блін, накачувався ідеально, скотиняка. Перед цим я пробував, він накачувався ідеально. Модуль запалювання я перевіряв, модуль запалювання справний, тобто на холодну він справний. На гарячу, ну, якщо вона і на холодну не працює, то це вже модуль. Але модуль може показати, що він не працює лише на гарячу. Ну, інколи буває. Закрили, тобто включили. Що там? Де там закрита заслінка? Де, бля? Де закрита? Вверх, вниз. Мене вже аж тіпає. Вверх закрита. Вверх закрита.
Тепер скажіть мені, будь ласка, що з нею не так, а? Після того, як привіз її клієнт, вона не запускалася, я це перевіряв і показував вам на камеру, вона не хотіла запускатися. Клапана були в нормі, я перевіряв, не знаю, попалося на камеру, але ні. Розбирав все повністю, нахрен розбирав, все було в нормі. Навіть я вже гадав, що це от старий, не старий, а із іншої техніки даного клієнта, там, де використовували чисте пальне, от вона ще на ремонті, запчастини ще не приїхали. Вже цей підшипник я зняв, так. Звісно, зняв і обтер. Тут іще видно, що грязно. Встановлював колінчастий вал, передивлювався, перекручував, все ідеально, все гарно, блін. На цьому колінчастому валу, який я вперше перепресовував, я вам розповідав, що я це все діло роблю в перший раз задля, по-перше, перше, це експеримент, а друге, це для того, щоб трішечки зекономити гроші клієнта. Ну, якось так. І я думав, якщо вийде, то вийде, якщо не вийде, то не вийде. Перше, воно вийшло. Дана техніка протестувалася півтора баки, і я їй не давав відпочинку. Тобто пів баку я зажав газульку і маслав до упору. Все. Потім я налив повний бак пального. До речі, там мені писали, я не пам'ятаю, хто писав, сказали, що по мануалу тут влазить там чи 300 з чимось, чи 400 з чимось мілілітрів. От моя мірна колба, вона грязна, вже стара, це вже ні хрена не відмивається. От, наливається пальне 576 і додається мастило. На цю техніку я використовував, я додавав там 20 грам, тобто половинку додавав. І майже все-все-все, оце ось діло, тобто майже всі 600 грамів залізло до упору сюди в бачок. Можливо, там потрібно заливати там 400 мл, але я лью аж по самі-самі вінці. Якось так. Тобто, ну, на даний час я не знаю причину, що з нею було. Якщо ви скажете, потрібно було перевірити на герметичність там, чи ще щось, чи ще щось, я впевнений, що там, ну, не було підтягнене повітря, тому що по звуку було таке, як наче клапана повиходили із своїх фаз, тобто направляюча клапана, вона просто вивалилася або відбило шестерню розподільчу ту шестерню фаз. І там щось воно там перескочило. Це по звуку, те, що я сказав по звуку. Те, що вона була мокра, так, я сказав, що вона була мокра. Тобто навіть от гвинт він лишився мокрим. Я не знаю чому, але він в маслі і він мокрий. І стікало все, і імпульсна шланга ззовні була також, ну, мокра. Ну, мокра, грязна в мастилі. І сам картер, коли я розбирав, також воно все було в мастилі, наче або занадто багато було мастила, або якось працювали трішечки неправильно. Я полюбляю працювати, зажав повністю на максимум і пердолиш. Все. Тобто ніяких оцих вень, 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 як хтось там полюбляє. Вень, вень, вень — це лише там можна там біля там заборчика, або ще щось, або ще щось. Ще разок. А чого ти, скотиняка, заглохла? Тобто якось так. І ще раз повторюсь. Ніколи не здавайте десь там хрін знаде. Віддайте, ну, в себе там на сервісному центрі, і ближче буде, і проблем менше. Так що так от. На даному разі, скоріш за все, я лишився винним у всіх гріхах. І, скоріш за все, піде, ну, звісно, що піде антиреклама. Що буде з тою технікою, яку я тільки що показував, де наразі це на завтра приїде тільки циліндропоршнева група, бо там якісь там нюанси були, зависло воно все. Якщо тут було на 2000 ремонту, то там буде, тобто запчастину на 2000, то там буде запчастин на 11 тисяч. Ну, десь так, плюс-мінус, тому що ще запчастини трішечки виросли. Фух. Зберу докупи, протестую, потім перевірю зазор клапанів. Ну, якщо все добре, знову там хвилин там 5, 10, 20 протестую. Ну, якщо все добре, то поїде вона далі клієнту. А там не знаю. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам. Вранці. Що у нас вранці у нас каже?
От вам і ранок, що от за хрінь?